Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на період з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Стріли в колчані, в десяточку. Якісь ваші справи будуть дуже вдало зроблені. Ось тут пропонування руки і серця, можливо, якийсь договір. Він може бути як по особистих питаннях, так і по роботі. Пароплав каже вам про якісь важливі справи, котрі вже ви можете розпочинати. Важливі та грандіозні, тому що ретроградний Меркурій завершився, і саме зараз варто розпочинати всі вами заплановані важливі справи. Або кудись поїздка, або якийсь проєкт по роботі, або щось таке. Дивіться по своїх обставинах, вам краще знати. Ось тут значок Терези для скорпіонів. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад для знаку Зодіака Скорпіонів. З одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси.
Дивимося, друзі. Сумна новина. До чого вона стосується? Або загальна, або чогось того, що для вас важливо. Іноді це буває щось по роботі, якась відмова керівництва. Ось ця змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось там у вас попередньо в першому розкладі були стріли в колчані. Ось тут ключик продовження, і ось тут змія. Для деяких це може означати, наприклад, хтось очікував вагітність, і нарешті вона сталася, і це вам відкриє якісь нові можливості. І ось ця змія може означати медицину, звернення на обстеження або щось таке. Це, звісно, деякі випадки, але вони також бувають. Ось тут у вас гроші. Гроші – це ваша зарплатня або якісь подарунки. І ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Як ви вже знаєте, то треба ось ці позначки пасьянсу дивитися, відповідають ли вони дійсності тому, що у вас відбувається. Іноді люди кажуть, що відбувається зовсім інша картина, але за допомогою цих позначок вони вже розуміють, хто це. Або якісь співробітники щось не те роблять в спільній справі, або це медицина, медичне обстеження. Ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Скорпіони з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Запрошую, друзі, підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити нові відео. Ставте собі дзвоник, тому що у нас графік такий, коли ми, я і мої пасьянси, коли можемо, тоді і робимо. А зараз ще ускладнюються обставини, саме тому краще подивитися на сповіщення і вже можна слухати або дивитися нове відео. Дивимося, друзі. Ось тут якір – це стабільність. Іноді він може означати зупинку вашої справи. Зупинки також іноді необхідні, тому що, наприклад, якщо ви здали документи зробити якусь довідку, то вона одразу не робиться, а за чергою і за певний період, тобто там один день або три дня, і це може показувати ось цю зупинку в вашій справі. Ось тут карта долі, вона також означає важливі події. Те, що буде відбуватися, воно важливо вам за картою долі. Ось тут багаття, воно показує вашу родину, можливо, знадобиться допомога, або ви їм будете допомагати, або вони вам чимось. Ось тут, друзі, прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. А також поруч котик, він може показувати романтичні почуття, в які суне носа хтось третій зайвий. Іноді це можуть бути минулі стосунки, котрі вам заважають на тепер. Ось тут окуляри, далекоглядні плани, або не підписуйте ніяких документів. Зверніть увагу, зміна роботи, не підписуйте ніяких документів на цей момент. Далекоглядні плани, карта долі, якісь такі дуже можуть бути доленосні події. Добре вивчайте всі правила, наприклад, на новій роботі, і не допускайте, щоб хтось ось тут також якось впливав на вас, на вашу особисту думку.
Тому що коли людина нервує, вона може прийняти неправильне рішення. Ось тут у вас домашнє господарство, або ремонт, або необхідність якихось маленьких чи великих змін в домашньому господарстві. А іноді, наприклад, треба песика вести на щеплення. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Скорпіони. Застереження, обман, крадіжка та порада. Карта Імператриця. Якщо ви скорпіон жінка, подумайте про якесь питання, котре ви давно для себе не робили. Ось ця карта Імператриця, вона показує гарну матір, успішну жінку по роботі, гарну подругу. Якесь з цих питань ви від себе відштовхнули. Наприклад, у вас не було часу поспілкуватися зі своїми дітьми або навпаки зі своїми подругами. Ви все більше робите вдома, ніж зустрінетесь і якось поспілкуєтесь. Також ця жінка успішна по роботі. Це дуже гарна карта, і вона показує, що всі ваші якості, котрі ній відповідають, ви маєте активізувати. Саме зараз цей Меркурій перестав бути ретроградним, і це нові можливості для спілкування, нових якихось проєктів, якихось більш позитивних ситуацій. Саме про це вам каже старший аркан, карта Імператриця. Можливо, щось треба підрихтувати з питань свого особистого здоров'я, або косметологія, або просто якась консультація, як ми там бачили змію. Ось такий, друзі, вийшов для вас розклад. Якщо ви щось побачили інше, або у вас програється щось інше, можете писати в коментарях. А я дякую всім за підписки, перегляди та лайки. До зустрічі на моєму каналі.